НАТО готується до воєнного конфлікту, заявив про це в інтерв'ю порталу «Wirtualna Polska» президент Польщі Анджей Дуда. За його словами, альянс має бути настільки сильним, щоб ні в кого не було сенсу нападати на нього. І він додав, що потенційна війна Росії з Заходом буде неймовірно близька у випадку, якщо РФ переможе Україну. Президент Польщі додав, що Україна та вільний світ мають разом протистояти російській агресії, і зазначив, що на саміті НАТО Україна отримала чіткий сигнал, що вступить до Альянсу. Він також запевнив, що зараз ціллю номер один є для нього безпека Республіки Польща.
Потенційна війна між Росією та Заходом буде надзвичайно близькою. Якщо не докорити російському імперіалізму і не затупити жорстоке лезо Путіна, цей ненажерливий російський монстр захоче атакувати знову і знову.
Греція збирається продати Сполученим Штатам 32 винищувачі F-16, щоби ті їх модернізували і передали Україні. Про це повідомляє телеканал Аль-Джазіра із посиланням на власні джерела. Офіційно про все це поки ніхто не говорив. Ну а за даними телеканалу, Греція збирається вивести з експлуатації 32 старих F-16 і вважає за доцільне, щоби ті зрештою опинилися в Україні, але модернізовані. Самі Афіни планують модернізувати 82 винищувачі F-16 до версії Блок 70 і придбати у Франції 24 винищувачі четвертого покоління «Рафаль». Комітет Конгресу США також дозволив Греції придбати до 40 багатоцільових винищувачів п'ятого покоління F-35. Нагадаю, у квітні прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс заявляв, що винищувачі F-16 потрібні його державі для оборони, тому Україні їх не дадуть. Хоча Греція засуджує Росію та підтримує Сили оборони України.
Відсьогодні без спеціального QR-коду військовозобов'язаним українцям неможливо виїхати за кордон. З 0 годин почали діяти нові правила перетину рубежу для чоловіків віком від 18 до 60 років. Навіть ті, хто має законні підстави для виїзду, зобов'язані показати прикордонникам військово-обліковий документ. Він може бути як паперовий, так і у електронній формі, але обов'язково має бути згенерований QR-код. У разі його відсутності вам відмовлятимуть у виїзді з України. Також підставою відмови буде наявність у єдиному держреєстрі військовозобов'язаних відомостей про оголошення особи у розшук. Таких осіб будуть передавати на кордоні поліції. У військово-облікових документах чоловіків, які мають право на відстрочку, повинна бути інформація про її отримання. Від початку дії інновації, тобто за цю ніч, відмову в перетині кордону вже отримали 40 чоловіків.
Ну а оновити дані в ЦНАПі тепер уже не можна, лише у додатку «Резерв Плюс» або прийшовши до ТЦК. Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Термін, до якого військовозобов'язані мали б виконати вимогу закону про мобілізацію, вже сплив. Для цього у них було 2 місяці, нагадує нам представник Міноборони. За цей час оновили свої дані понад 5 мільйонів людей, кажуть у Міністерстві оборони. З них понад 3 мільйони зробили це через додаток «Резерв Плюс», понад мільйон у ЦНАПах і майже 645 тисяч у ТЦК. Ті, хто цього не зробив, від сьогодні нестимуть адміністративну відповідальність. Їм мають право виписати штраф у розмірі від 17 до 20,5 тисяч гривень. Також виписати повістку можуть від ТЦК із необхідністю прийти до них і оновити свої дані, більше того, прислати її поштою. Про штраф військовозобов'язані зможуть довідатися, зокрема, і в застосунку «Дія». Але в Міністерстві оборони додають, що штрафи не будуть накладатися на всіх автоматично. На це потрібно від 3 місяців до року із моменту виявлення порушення. Буде складатися відповідний протокол, і тоді людина зможе дізнатися про штраф від ТЦК, ну, в такий же самий спосіб, як, наприклад, про штраф за перевищення швидкості. Нагадаю, що всі нові правила діють не лише для чоловіків. Оновити військово-облікові дані мали б і жінки з медичною або фармацевтичною освітою. Зробити це зобов'язані і українці, які нині за кордоном. Утім, там, за даними Міноборони, дані оновив лише кожен десятий українець мобілізаційного віку, загалом 75 тисяч громадян. А при цьому на квітень лише у країнах Європейського Союзу було зареєстровано понад 800 тисяч українських чоловіків.
Ми маємо дійсно показники такі: 75 тисяч українців за кордоном оновили свої дані протягом 60 днів. Серед лідерів – Польща, Німеччина, Чехія і Канада. А взагалі по всьому світу дуже активно люди це робили саме за допомогою застосунку «Резерв Плюс».
Ну а в нашому парламенті обговорюють продовження термінів на оновлення даних для військовозобов'язаних, заявив про це спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він зазначив, що 16 липня кінцевий термін, до якого військовозобов'язані українці мали оновити свої військово-облікові дані в ТЦК, ЦНАПі чи в додатку «Резерв Плюс». За його словами, оновлення даних є важливою складовою у війні проти Росії. А якщо хтось відкладав це на останній день, то це питання Особистої відповідальності кожного. Чи буде Верховна Рада продовжувати терміни? Зараз такі питання обговорюються, однак я не знаю, чи знайдуть вони підтримку на погоджувальній раді, сказав голова Верховної Ради Стефанчук. Також на запитання журналістів щодо моделей економічного бронювання, чи підтримує він якусь із них і чи вбачає перспективу ухвалення відповідних рішень, Стефанчук висловив думку, що жоден із законопроектів не набере одностайної підтримки в залі. Цитую. Є три позиції, і ці три позиції треба авторам ходити і переконувати, тому що основне почнеться вже до другого читання. Треба розуміти, який законопроект ми отримаємо на виході, сказав голова Верховної Ради України.
Ну, а в Міноборони хочуть перетворити додаток «Резерв Плюс» на повноцінний цифровий аналог ТЦК. Ми плануємо розвивати наш застосунок. Ми продовжуємо роботу над побудовою проактивних державних послуг онлайн. Ми додамо зворотній зв'язок для людей. Ми працюємо над тим, аби «Резерв Плюс» став повноцінним цифровим аналогом ТЦК. Про це заявила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку і цифровізації Катерина Черногоренко. На її думку, всі сервіси, всі послуги, які можна автоматизувати, ті послуги і сервіси, які зараз надаються і забирають час і ресурси громадян, всі вони мають бути онлайн. На даний час Міноборони вже налагодило взаємодію з 8 державними реєстрами, і тепер послуги, які надаються в ТЦК та СП, можна робити без додаткових візитів. Крім того, Черногоренко розповіла, як обиратимуть, кого першими призвуть до ЗСУ з реєстру «Оберіг». Процес вибору тих, хто отримає повістки, буде схожим на таргетовану рекламу.
Генштаб розуміє, які потреби у них зараз є, які професійні навички, який вік людей і їх умовний профайл, який має бути. Зараз це відбувається наступним чином. Генштаб направляє запит стосовно певних критеріїв. Наприклад, у людини не має бути відстрочки чи бронювання. Ми працюємо на рівні тих критеріїв, які нам дає Генштаб. Це схоже на таргетовану рекламу. Тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час.